Всім привіт! І в цьому відео я покажу, як зробити звичайну Nintendo Switch в ультимативну, тобто, окрім звичайної прошивки та emunand, на якій зберігаються ваші піратські ігри, будуть тут ще встановлені Android та Linux для будь-якого користування. Для початку перезавантажуємось в HiKate, затискаємо кнопку гучності плюс та дивимось, що у вас включений emunand. Якщо він не включений, то ми його створюємо. Це робиться для того, щоб звичайна прошивка була у вас під ліцензію, а прошивка з піратськими іграми була чисто під піратку. Коли ми зробили emunand та в нього запустились, ми повністю вимикаємо консоль, достаємо карту пам'яті, підключаємо до комп'ютера та повністю її копіюємо на комп'ютер, тому що вона буде форматуватись.
Ми вже підключили карту пам'яті, скопіювали всі дані в окрему папку, запускаємо програму Rufus, обираємо нашу карту пам'яті, тип завантаження незавантажувальний образ, схема розділів M B R, файлова система Large FAT тридцять два та починаємо форматувати. Після того, як ми відформатуємо карту пам'яті, за посиланням під цим відео ми переходимо в розділ Android або Linux та скачуємо звідти все програмне забезпечення. Після форматування карти нам знадобиться новий HiKate, ми його виділяємо з архіву і копіюємо на нашу картку пам'яті. Все, в нас він вже на карті пам'яті. Ми достаємо карту пам'яті і підключаємо до Switch для подальшого налаштування.
Вставляємо нашу картку пам'яті, включаємо консоль, вона завантажується просто в HiKate. Ми переходимо в N I X Settings, Done Joy-Con Bluetooth. Це робиться для того, щоб джойкони нормально працювали. Якщо буде ось така помилка, ми перепідключаємо наші джойкони та робимо це ще раз. Все. У нас все нормально. Закриваємо це меню. Переходимо в Tools, Partition S D Card, не робимо бекап. Тут ми бачимо чотири розділи. Host FAT тридцять два — це наша карта пам'яті, Linux і Android. emuMMC ми не будемо чіпати, тому що він буде знаходитися у нас на нашому звичайному розділі. Ми обираємо, скільки нам потрібно гігабайт на Linux та скільки на Android. Я зазвичай вибираю шістнадцять на Linux та вісім на Android. Все одно, після того, як ми це розподілимо, ми зможемо з цих операційних систем закидувати файли на основний розділ FAT тридцять два. Обрали, натискаємо Next Step та Start. Натискаємо кнопочку Power, тобто включення. Все. У нас розділилась карта пам'яті на розділи. Ми підключаємо наш Nintendo Switch до ноутбуку та натискаємо S D U M C.
Так само ми обираємо HiKate та копіюємо в наш Nintendo Switch, тому що після розподілу картка пам'яті форматується. Замінюємо файли, HiKate завантажили Та також обираємо Android. Спочатку ми встановимо Android, а потім вже Linux. Обираємо все, що в архіві, та також копіюємо на нашу картку пам'яті. Все, чекаємо, поки завантажиться, та й продовжуємо. Коли всі дані перенесені, ми відключаємо наш Nintendo Switch за допомогою безпечного витягу. Все, тепер можна відключати саму консоль від кабелю.
Після того, як ми все скопіювали, натискаємо Flash Android, продовжити, все форматувалось, продовжити. У нас консоль запуститься у Recovery Android. Ми натискаємо Factory Reset, Format Data, Format Data, чекаємо, Format System, Yes, натискаємо назад, Apply Update, Choose from Switch S D і обираємо архів Lineage. Він почне встановлюватись і натискаємо Yes. І чекаємо, коли він повністю встановиться. Все у нас встановилось, натискаємо назад, Reboot System Now. Перший раз консоль запуститься назад у Hikade, натискаємо More Configs і обираємо наш Lineage. Чекаємо, поки завантажиться Android, та ми його просто налаштовуємо. Все, в нас Android запустився. Обираємо нашу мову, якою зручно користуватись. Українська теж є. Почати. Ви можете одразу підключитись та підключити ваш Google аккаунт. Все приймаємо. Можна поставити пароль, як вам зручно. Обираємо лаунчер, яким нам зручно користуватись, і все. Android можна користуватись повністю. Тут стоїть одинадцятий Android, і швидкість Android залежить від об'єму пам'яті. Чим більше у вас карта S D, тим швидше працює Android. У мене зараз карта на двісті п'ятдесят шість і він плавнесенько працює. Тобто можна встановлювати застосунки та ігри. А зараз ми переходимо до Linux. Ми так само перезавантажуємо нашу консоль, затискаємо кнопку гучності плюс, переходимо в Hikade, Tools, Partition S D Card, Don't Backup, підключаємо нашу консоль, натискаємо S D U M C і копіюємо так само дані нашого Linux.
Як ми бачимо, тут вже дані Android є. Ми беремо наш архів з Linux. Можна обрати будь-який, я обираю Ubuntu, бо мені він більш привичний. І копіюємо в корінь картки. Чекаємо, поки все скопіюється. Та й продовжуємо. Теж скопіювався. Архів Lineage видаляю, бо він займає місце. І так само витягуємо наш пристрій. І переходимо до самої консолі.
Ну а на консолі нам залишилось натиснути тільки Flash Linux. Натискаємо "Продовжити". Чекаємо, поки він прошиється. Все, він прошився, можна натиснути Delete Installation Files. Закриваємо цей розділ, переходимо на домашню сторінку, More Configs і натискаємо на Linux. Чекаємо, поки запуститься Linux, так само його налаштовуємо, і все вже майже готово.
Тут можна вже працювати з сенсором. Обираємо також нашу мову, можна знайти також українську. Продовжити. Можна підключитись до інтернету, можна не підключатись. Обираємо наше ім'я, пароль. Можна хоч одиничку ставити, але пароль на Linux завжди обов'язковий. Входити автоматично, продовжити. Та й чекаємо, поки він повністю встановиться. Консоль сама перезапустилась в Linux, та й все. Можна вже працювати. Можна як курсором водити, так і сенсором. Перезавантажимось назад у Hekate затиснутою кнопкою плюс. Підключаємось до комп'ютера, Tools, U S B Tools, S D card і переносимо наш emuMMC, або якщо у вас ще не було встановлено прошивки, накочуємо саме останній кефір і користуємось консолью.
Так як в мене нема часу більше ста гігабайт переносити на карту пам'яті, я копіюю останній кефір, вставляю та просто чекаю. І коли ми встановимо кефір або перенесемо нашу стару картку пам'яті, ми ось цей файлик Hekate просто видалимо, тому що у нас буде завантажувач кефіру. Замінюємо файли, видаляємо наш Hekate, відключаємо консоль від комп'ютера,
Вимикаємо повністю та включаємо. І якщо у вас вже був кефір з emuMMC, у вас просто запуститься як звичайна консоль. Але якщо ви тільки накатили кефір, як я, то у вас він спочатку налаштується і потім вже можна буде працювати. Все, кефір встановлений, готово. Перезавантажую останній раз, щоб показати, як цим всім користуватись та як переключатись. Запускаюсь в Hekate. Якщо ми просто натиснемо Launch, то якщо у вас був emuMMC, то у вас також буде атмосфера. Атмосфера — це або sysNAND, або emuMMC, якщо вона у вас є. Semi-Stock — це у нас звичайна прошивка для ліцензій. А в More Configs ми зможемо переключатись між Linux, Android та рідною прошивкою. Ту прошивку, яку ви останній раз включили, та вона буде запускатись при перезавантаженні. Всі ссылки на прошивки Linux та Android я залишу в описі під цим відео. Будуть ще запитання, пишіть у коментарі та не забувайте підписуватись, щоб не пропускати наші нові відео. І всім до нових зустрічей. Па-па!